Вітаю всіх, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні скажемо про бюджет на наступний рік, бо парламент український готовий вже голосувати за нього. Але при цьому цей бюджет завис. І він завис по двом ключовим питанням. Перше питання – це майбутнє освіти, а це заробітні плати освітянам, вчителям. І друге питання – що робити з П Д Ф О стосовно чотирьох відсотків. Бо саме про цю цифру йдеться мова. Бо оці чотири відсотки П Д Ф О вже стали як золотою жилою між державою і між місцевою владою. Що робити з цим? Куди ці чотири відсотки треба перенаправити? І ось в цих питаннях ми сьогодні будемо розбиратися. Як пояснила голова бюджетного комітету Роксолана Підласа, сьогодні в парламенті досі тривають консультації по цим питанням. І тому парла-, і тому парламент не може прийняти цей бюджет. Перше, це реформа оплати праці вчителям середніх шкіл. Комітет освіти пропонує збільшити кількість годин на одну ставку. І це ніби дозволить скоротити кількість незаповнених вакансій і при цьому підняти взагалі заробітну плату вчителям до трьох мінімальних заробітних плат. Але профспілки вчителів проти збільшення кількості годин на ставку. Ми розберемо, чому вони проти, і скажемо причини цього. А друге питання – це розподіл чотирьох відсотків П Д Ф О. Що з ним робити? Залишити ці кошти у місцевих громадах чи забрати їх взагалі до державного бюджету? Як треба вирішити це питання? І ось ці всі процеси відбуваються на фоні переговорів України з Міжнародним валютним фондом. А мова йде про нову програму, це співпраця з Україною. І одна з умов від М В Ф – це ухвалення оцього бюджету із дефіцитом. І, відповідно, це вже було погоджено. Тому будь-які зміни, які будуть торкатися цього бюджету, це заробітні плати, податки, надбавки різні, потрібно миттєво це все збалансувати. І саме тому голосування вже перенесено на друге грудня двадцять п'ятого року, для того, щоб ухвалити оцей бюджет на наступний рік. І ось давайте розберемось по першому питанню. Чому освітні профспілки не підтримують пропозицію збільшити кількість годин? Які причини? Перша причина – це реальне збільшення навантаження на вчителів. Ставка вчителя, якщо брати цю ставку, вона і так перезавантажена.
Уроки, підготовка, різні перевірки, документація. Хто є вчителем, тот зрозуміє, що таке робота вчителя. І зараз вони хочуть збільшити кількість годин на ставку. Ще більше дати навантаження на вчителя. І якщо збільшити оці кількість годин у ставці, вчитель працюватиме більше. Це зрозуміло. Але чи буде відповідати його заробітна плата реальному навантаженню? Ось питання в чому. Друга причина – це ризики скорочень. Якщо більше буде годин у ставці, то буде менше ставок, бо одна людина буде тягнути за інших роботу. І, відповідно, виникає питання, а навіщо стільки вчителів? І, відповідно, це буде скорочення вчителів. І для молодих вчителів це буде найбільший ризик скорочень. Третя причина. Немає гарантії, що гроші реальні, реально будуть для цього, для того, щоб збільшувати заробітну плату. Навіть якщо обіцяють оці три мінімальні заробітні плати, профспілки освітні хочуть знати, а чи є джерело фінансування для цього? Яке це джерело? Де брати кошти для цього? Чи не вийде так, що годин стане більше, а гроші надійдуть, в лапках я беру надійдуть, пізніше? Бо людина буде працювати, а так виявиться, що грошей немає, а він працює. Більшість годин на ставку йому накинули і все. Не вийде так. Ось такий варіант. І про це хочу знати профспілки освітні. Четверте. Реформа, ось ця, це збільшення заробітної плати освітянам, робиться без широкого обговорення, тобто не залучають взагалі вчителів для цього процесу, щоб вчителі також знали і розуміли оцю ситуацію. З ними треба спілкуватись, вчителями, яка їхня думка, що вони на, на це скажуть, бо вони в цьому процесі приймають участь в першу чергу. А вчителі хочуть бути учасниками цього процесу, а не статистами. Вони хочуть, але, всі ви знаєте, все вирішується без них, без вчителів. Тому позиція профспілок така. Не чіпайте оцю ставку, поки не покажете чесний і чіткий план. Який це план? І друге питання – це П Д Ф О чотири відсотки. Куди краще його зарахувати? До державного бюджету чи до місцевого бюджету? Зараз ми розберемо варіанти, плюси і мінуси цих варіантів. Перший варіант – віддати оцей чотири відсотки П Д Ф О державі. Які ж плюси? Держава при цьому зменшує дефіцит.
Виконання вимог ем ве еф виконується. Гарантія критичних витрат, а це витрати на армію, оборону, соціальні програми, бо кошти з'являються. А які ж мінуси? Місцеві громади втрачають частину доходів, бо не буде у них оцих чотирьох відсотків пе де еф о. І вони втрачають частину своїх доходів. Під загрозою тоді фінансування шкіл, лікарень, транспорту, бо грошей немає. Слабкі громади, якщо вони є, вони є, можуть просто не витримати цього. І другий варіант, якщо залучити оці чотири відсотки пе де еф о до місцевих бюджетів. Які плюси? Громади мають більше ресурсів. Локальні послуги будуть працювати стабільніше і буде більше можливостей для розвитку міст і сіл. А які ж мінуси? Державний бюджет стає дирявим, бо з державного бюджету заберуть оці чотири відсотки пе де еф о. Під питанням допомога партнерів тоді виникає. І ризик є, що держава буде змушена економити на соціальних програмах. Ось оці мінуси. А що ж тоді краще? Куди ці чотири відсотки пе де еф о залучити? Якщо брати точку зору розвитку громад, то, звісно, треба залишати в громадах. А якщо брати точку зору держави під час війни, забрати їх треба в центр. Якщо казати більш реалістично, на мою особисту думку, що може відбутися, то найімовірніше оці кошти чотири відсотки пе де еф о підуть у державний бюджет. Ми подивимося, як проголосують депутати. Але для цього, для цього потрібно буде державі придумати механізм компенсації, щоб громади не вмерли. Якось треба компенсувати оці чотири відсотки пе де еф о для того, щоб підтримати громади. І ось фінальне, шановні глядачі, після всього сказаного. Поки депутати продовжують свої консультації, країна чекає на відповідь. Чи підвищать заробітну плату вчителям? Чесно підвищать, а не за рахунок оцього подвійного навантаження. Чи виживуть громади, якщо оці чотири відсотки пе де еф о заберуть до Києва, що буде з громадами? І чи встигне взагалі український парламент ухвалити оцей бюджет до крайніх термінів, бо там терміни вказані, щоб Україна отримала черговий транш, бо ем ве еф ставить свої вимоги. І ці вимоги треба витримувати для того, щоб очередний транш був вже у владі, центральної влади, щоб ця центральна влада, оцей черговий транш, могла залучити на різні напрямки щодо держави. А для цього треба виконати вимоги від ем ве еф. І там визначені чіткі терміни для цього. Ось які питання стоять зараз перед українським парламентом. Тому, шановні, залиште свою думку стосовно цього. Що ви думаєте, яка ваша точка зору, яка ваша позиція? Ставте вподобайки, залишайте свою позицію в першу чергу і ставайте нашими підписниками. Сьогодні ми казали про бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. Всім вам дякую і вже до нових зустрічей.